Всім привіт! Якщо ти користуєшся pod-системою, то ти точно стикався з вибором рідини. Сотні смаків, різна міцність, сольовий чи звичайний нікотин. Заплутатися легко. Сьогодні я розповім, як правильно обрати рідину для твого пода, щоб не було ніяких неприємних сюрпризів. І перше на черзі це у нас вибір нікотину. Сольовий нікотин краще засвоюється організмом, дає м'якший удар по горлу навіть при високій міцності. Ідеально підходить для pod-систем. Звичайний нікотин використовується у потужних вейпах, дає відчутний удар по горлу навіть при невеликій міцності. Для pod-систем він не дуже підходить, бо потрібно більше пари для насичення. Тому, який ми робимо висновок, краще брати сольовий нікотин для pod-системи. Наступне питання. Яку міцність брати? Якщо ти новачок і взяв п'ятдесят міліграмів нікотину, я тебе вітаю, через пару затяжок ти будеш в космосі. Тому орієнтуйся на такі показники. двадцять-тридцять міліграмів, в принципі, норма, і буде якраз окей для початківця. сорок-п'ятдесят для тих, хто перейшов з цигарок і хоче щось більш міцне. нуль-десять міліграмів для тих, хто просто хоче насолодитися смаком без великого такого ефекту нікотину. Останнє, але не менш важливе, це смак рідини. Тут вже справа смаку. Логічно, правда? Є кілька популярних категорій. Фруктові. Легкі, солодкі, підходять для щоденного використання. Десертні – для тих, хто полюбляє солодке. Тютюнові – для тих, хто звик до тютюнового смаку і не хоче від тої тенденції відходити. М'ятні – з холодком, в принципі, не дуже солодкі. Якщо не знаєш, з чого почати, бери або фруктові, або м'ятні. Це більш універсальні смаки. Отже, давайте підсумуємо. Сольовий нікотин краще для твоєї pod-системи. Міцність двадцять-тридцять міліграмів, оптимальна для більшості. Смак вибирай, що подобається, але фруктові і м'ятні більш універсальні. А яку рідину для пода вибираєш ти? Напиши в коментарях. І не забудь підписатися, адже попереду ще багато корисного контенту. До зустрічі!